Видавництво four Mamas презентує серію про родину Вафельок. Це книги для дітей віком п'ять-сім років, які в ігровій формі допоможуть легко та доступно пояснити дітям базові правила поведінки в самих різних життєвих ситуаціях. В книзі «Поради щодо дитячих справ» зібрано веселі оповідання, які не тільки поліпшать настрій, а й підкажуть, що класно мати власну думку і зважати на думки інших, що допомагати – це приємно, а охочих допомогти значно більше, ніж проблем. А гуртом і сніговіка зліпити швидше, і отримати бажане простіше. Як дбати про здоров'я можна кумедно і захопливо. Чому Базіка не почує багато цікавого? Які є секрети швидкого виконання домашніх завдань? Та багато іншого. Гарні манери для дітей. Це книга, в якій родина Вафельок допоможе дізнатися наступне. Хто повинен першим подавати руку під час зустрічі? Скільки шоколадок можна з'їсти на дні народження друга? Які телефонні номери обов'язково потрібно знати? Чому в кінотеатрі не можна розмовляти? І це тільки декілька прикладів цікавих дитячих питань. Книга сповнена гумору, доброти та важливих уроків про ввічливість та гарні манери. Книги створені для спільного та самостійного читання. Вони допоможуть легко та з гумором дізнатися відповіді на безліч дитячих питань.